Незаконно, але закон не може зупинити. В столиці державні структури виявилися безпорадними перед забудовником, який почав зводити багатоповерхівку без документів. Цього разу в приватному секторі Караваєві дачі. Повідомлення про сумнівні будівництва до ТСН надходять щотижня, тож Оксана Муляр вирішила зрештою з'ясувати, хто і як може вирішити цю проблему загалом. І на 3 тижні загрузла в листуванні з чиновниками. Те, що довідалася, приголомшує.
Как стало все вот так вот трепыхаться у нас, вот оно и появилось.
Одразу за парканом пані Лідії будівництво. Спершу сусіди думали, що тут зводять маєток, та побачили в інтернеті: на їхній вулиці в приватному секторі продаються квартири в багатоповерхівці.
Ярослава Галана, 32. Есть фотографии, это будет девятиэтажный дом.
Тепер місцеві влаштовують мітинги, пишуть в усі інстанції і отримують стоси відписок.
Вот сотрудники убегают от полиции.
Спілкуватися з ТСН чиновники теж не захотіли. Ось скільки відписок прийшло і нам. Ключові тут ось ці два листи. Їх надіслав Департамент з питань державного архітектурно-будівельного контролю КМДА. Виявляти і закривати незаконні забудови – його робота. Дві відповіді надійшли майже одночасно. І з першої дізнаємося, що департамент за вказаною адресою жодного дозволу не видавав і шукає власника землі для перевірки. У другому листі йдеться, йому вже видали дозвіл на початок будівництва багатоквартирного житлового будинку з підземним паркінгом. До перевірки досі готуються. На пояснення чиновник часу так і не знайшов.
Я вважаю, що один працівник відділу повідомив забудовника, що в нього виникли проблеми з ТСН, і другий працівник відділу допоміг зареєструвати декларацію.
Експерт із будівництва Віктор Глеба інформацію, яку в КМДА шукають з 22 лютого, знаходить у відкритих джерелах, і вона суперечить генеральному плану міста.
Власник земельної ділянки, маючи акт на індивідуальний будинок з гаражем, будує багатоквартирний багатоповерховий будинок. В генплані і в кадастрі це індивідуальний будинок.
На главных подходах и подъездных путях к объекту должен находиться паспорт объектов, но ничего подобного я не наблюдаю.
Запрошуємо на місце архітектора, і він одразу бачить десятки порушень. Головне, тут затісно, аби дотриматися пожежних норм.
Для того, чтобы техника-спасатели, пожарные машины, автолестницы могли здесь работать, по нормам необходим отступ от фасада на 5 метров. По-моему, там в лучшем случае есть чистых 3,5 метра. И результаты могут быть просто трагическими.
З'ясовуємо, що по цій забудові ведуть іще й два кримінальних провадження.
За фактом шахрайського заволодіння земельною ділянкою. До нас надійшли матеріали з прокуратури за статтею 364, це зловживання службовим становищем посадовими особами.
Наглядати за колегами з КМДА має Державна архітектурно-будівельна інспекція. Там, кажуть, усе правомірно.
Ми не маємо права відмовити декларації, коли вона оформлена в належному порядку. А в 2011 році відбулася загальна дерегуляція, да, В сфері будівництва запроваджено декларативний принцип. Він передбачає, що замовник добросовісний. На практиці, на жаль, кожна п'ята перевірка виявлена суттєві порушення.
Щоби зупинити незаконне будівництво, інспектор має тричі туди потрапити. При цьому на місці щоразу мусив би бути представник забудовника і добровільно підписувати всі документи. Далі вже можна позиватися до суду, тяганина може тривати роками. Доки справа переходить до судових виконавців із бульдозерами, це вже стає проблемою людей, які купили квартири.
Так вони всі є, всі документи. Тільки я вам копії ж буду, поки оригіналів в мене ж немає. Уже йде перекриття першого поверху, підземний паркінг вже готовий.
Уся інформація для потенційних покупців має бути на порталі моніторингу забудови міста Києва. Але й тут відбуваються дивні речі. Після цього листа з Солом'янської районної адміністрації забудову на Галана позначають червоним, статус опрацьовується, запити направлені до 4 відомств. Цей знімок з порталу зроблений в п'ятницю, а вже в неділю карта чиста. Прокуратура нині через суд домоглася конфіскації будівельної техніки. Попередню постанову про зупинку роботи тут проігнорували, тож місцеві певні, боротьба лише розпочинається.
Нічого їх не зупиняє.
У Кончі-Заспі купимо ділянку і почнемо будувати поверхові будинки. І що нам скажуть депутати?
Оксана Муляр, Володимир Ситюк та Костянтин Богославський, ТСН 1+1.